Добрий день, учні! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Тема сьогоднішнього уроку – форми земної поверхні. Пригадаймо, що позначають на фізичній карті зеленим, жовтим і коричневими кольорами. Правильно, коричневим кольором позначені гори, жовтим і зеленим кольором позначені рівнини. Розглядаючи з ілюмінатора літака Землю, можна побачити основні форми її поверхні – неосяжні зелені рівнини та величні гори, які тягнуться рядами на сотні і тисячі кілометрів. Що ж таке рівнини? Рівнини – це майже рівні ділянки земної поверхні. Рівнини поділяють на низовини – низькі території, і височини – більш високі території. Роздивіться, будь ласка, малюнок. Низовини позначають на карті зеленим кольором, а височини позначають жовтим кольором. На рівнинах можна побачити окремі підвищення заввишки до двохсот метрів – пагорби. Рівнину, на якій пагор, багато пагорбів, називають горбистою, а на плоскій рівнині поверхня рівна, без помітних горбів. Гори – це ділянки земної поверхні, високо підняті над рівнинами. Поодинокі гори трапляються рідко. Частіше вони простягаються рядами, утворюючи гірські хребти і гірські системи. Залежно від висоти гори бувають низькі, середні і високі. Висота низьких гір від п'ятисот метрів до тисячі метрів, середніх від тисячі метрів до двох тисяч метрів, високих понад дві тисячі метрів. На карті їх зображують різними відтінками коричневого кольору.
Розгляньте світлину. Порівняйте горб і гору за будовою та висотою. Чим вони подібні, чим відрізняються? Поміркуйте, який схил називають крутим, а яким пологим. Роздивимося малюнки. Подивіться, в нас є вершина гори, схил і підніжжя гори. У горба також є вершина, схил і підніжжя. Скажіть, будь ласка, чим вони подібні, горб і гора? Правильно, вони складаються з однакових елементів, частинок вершина, схил і підніжжя. А чим відрізняються? Так, гора набагато вища, ніж горб, і має гострий кінець. А горб у нас більш пологий, рівний, так, і не має великої висоти. А що, який схил називають крутим, а який пологим? У горба чи у гори? Правильно, пологий схил є у горба, тому що він більш спокійний, а крутий є у гори. Знайдіть на фізичній карті півкуль гори і рівнини. Визначте, які з цих форм земної поверхні займають більшу площу у суходолі – гори чи рівнини. Ви можете відкрити форзац вашого підручника і подивитися. Поверхня суходолу землі переважно рівнинна. Єдина частина світу, де гір більше, ніж рівнин, це Азія. Тут розташована подушна гірська система Гімалаї. У перекладі з індійської мови «дім снігу». Подивіться на цю світлину, наскільки гарно виглядають Гімалаї. Найвища вершина Гімалаїв і всього світу – гора Джомолунгма або Еверест. Я думаю, ви всі чули про цю гору. Її висота сягає вісім тисяч вісімсот сорок вісім метрів. Вона вкрита снігом і льодом, які ніколи не тануть, оскільки високо в горах завжди дуже холодно.
Прочитаємо розмову Наталки і Дмитрика. Що ж нам скаже Дмитрик? Наталочко, а ти знаєш, що в перекладі з тибетської мови слово Джомолунгма означає богиня мати світу, а Еверестом цю гору назвали на честь британського дослідника і географа Джорджа Евереста. Нам вже відомо, що більша частина населення планети проживає на рівнинах. Проте на Землі є чимало країн, де люди пристосувалися до життя в горах. У гірській місцевості вирощують культурні рослини, випасають худобу, видобувають корисні копалини, будують туристичні бази і так далі. Дуже багато до чого люди пристосувалися. Пограємо в гру, яка називається «Упізнай мене». Що, про що ж йде мова? У мене є підніжжя та схил, а моя вершина так високо піднімається в небо, що доводиться одягати білу шапку, бо холодно. Про що йде мова? Так, це гора, молодці. А я територія суші, яка має рівну поверхню. Про що йде мова? Так, це рівнина. Я підвищення на рівнині. Як це називається? Височина. Молодці. А ми гори розміщені поряд. Гірські хребти. Так, а ми знаходимося між гірськими хребтами. Доли. Так. Перевіримо себе, що ж ми сьогодні дізналися. Що таке рівнини і які вони бувають? Так, рівнини – це майже рівні ділянки земної поверхні. Вони, їх поділяють на низовини, низькі території, і височини, більш високі території.
Чим гори відрізняються від рівнин та від горбів? Як їх поділяють за висотою? Так, тому що вони високі, мають крутий схил. Їх поділяють на низькі, середні і високі. Так, високий, висота низьких гір від п'ятисот метрів до тисячі, середніх від тисячі до двох тисяч метрів, а високих понад дві тисячі метрів. Яке значення мають гори і рівнини для людей? Чи легко пристосуватися до умов життя в горах? Ні, пристосуватися до життя в горах досить нелегко. Але люди змогли це зробити, і вже є немало країн, так, де гори пристосували для життя. Там також вирощують культурні рослини, випасають худобу, зробили курорти і навіть отримують гроші з цих курортів. Молодці! Ваше домашнє завдання – прочитати підручник ще раз, сторінка сто чотирнадцять, сто шістнадцять, та виконати завдання в зошиті, сторінка сорок чотири сорок п'ять. Обов'язково вивчити, що таке гори, рівнини, які вони бувають і з чого складаються.